Так, все, ми готові пакуватися, відправлятися. Наушники забрали, ікс о десять замовили у нас, ікс о п'ятдесят один також забрали. Ось такого вентилятора ще забрали. Зараз розпакуємо, покажемо більш детальніше. Маємо декілька варіантів таких вентиляторів. В комплекті в коробочці такого вентилятора йде гарантійка, що він точно робочий. Зараз ми це перевіримо. Інструкція. Якась штучка, певно, це приклеюється, підставка, шнуречок і сам вентилятор ось в такому гарному синьому кольорі. Тут іде екранчик, тут іде ось така кнопочка. Перший режим, другий режим, третій режим, четвертий режим, п'ятий, шостий, м'який режим такий, і вимикаємо. Ось так. Він тут у нас ось так складається ще. Ось. Показує стан заряджання, залишок заряду. І можна ставити на підставочку ось так. Є в декількох кольорах такий вентилятор. На літо сама класна штучка. Ми перевірили, він точно робочий, тому гарантійку сюди кладуть не зря. На першій скорості він такий собі. А ось якщо включити на другу, потужнішу, третю, четверту, ще п'яту, на п'ятій, то він їбашить капець. Ми його перевіримо. Класна штука. Працює. Ось. сто відсотків заряду. Вимикаємо і відправляємо клієнту. Кому потрібні такі вентилятори, пишіть в Директ, є ще в наявності.